Кожного ранку воно з'являється на небосхилі і дарує людям світло. Кожного вечора, коли воно ховається, світ потопає у темряві. А ще воно дарує людям життя, дарує тепло. Звичайно, мова піде про сонце. Сонце дуже важливе для людей, тому вони почали вивчати його вже дуже-дуже давно. У центрі сонячної системи розташована палаюча куля, діаметр якої у сто дев'ять разів перевищує діаметр Землі. Це Сонце, найближча до нас зоря. Воно важить приблизно у п'ятсот разів більше, ніж усі планети та астероїди разом узяті. Навіть маса Юпітера складає всього одну тисячну від маси нашого світила. Що стосується Землі, то вона приблизно у триста тридцять три тисячі разів легша за Сонце. Якби Сонце було порожньою банкою, то всередині нього могли б поміститися більше мільйона землеподібних планет. І приблизно шістсот разів у ньому помістилися би усі вісім планет Сонячної системи. Навіть на відстані сто п'ятдесят мільйонів кілометрів сонячне світло настільки яскраве, що може пошкодити очі людини, якщо подивитись на сонце без сонцезахисних окулярів. Палаюче сонце, температура якого на поверхні сягає майже шість тисяч градусів Цельсія, посилає в усім напрямках потоки електромагнітного випромінювання, яке ми сприймаємо як світло, а також інфрачервоні та ультрафіолетові промені, яких ми не бачимо. Сонце має сильне магнітне поле, тому йому притаманні властивості гігантського магніта. Обертання Сонця приводить до того, що силові лінії його магнітного поля закручуються в окремі завихрення, уздовж якого формуються вигнуті дуги з плазми. Сонце випромінює енергію, внаслідок чого його маса зменшується на чотири мільярди кілограмів щосекунди. Щоправда, це зменшення маси є мізерною величиною порівняно з усією масою Сонця.
У центрі Сонця під впливом неймовірно високої температури ядра гідрогену вступають у ядерну реакцію одне з одним і, з'єднавшись, утворюють ядра гелію. У результаті реакції виділяється величезна кількість енергії. Через обертання Землі навколо своєї осі відбувається зміна дня і ночі. Завдяки обертанню Землі навколо Сонця відбувається зміна пір року. Для жителів планети Земля Сонце має величезне значення, адже дарує їй світло і тепло. Сонце зігріває і освітлює Землю. Під дією сонячних променів рослини виробляють кисень. Також в організмі людини виробляється багато вітамінів. Отже, ні рослини, ні тварини, ні люди не зможуть прожити без сонця.